Так, пройшло декілька днів, як я придбав Kia EV6. І є два експлуатаційних мінуси, які я за цей час побачив. Перший — це те, що не видно на сонці, яку я вибрав передачу. От ще якщо R якось видно, P також, то коли я вибираю драйв, взагалі не видно. Приходиться переконуватись на цьому екрані. І також, якщо пасажир, тут один блок під мультимедіа і під клімат, якщо пасажир хоче швиденько зменшити звук, він цього, якщо екранчик в режимі клімат, він цього швидко зробити не зможе. Йому треба перевести сюди і тоді вже регулювати звук. А так автомобіль непоганий, обдуви працюють добре. Отакий розхід, кому буде цікаво. Пробіг 170 тисяч, немаленький. І от такий розхід. Розхід у нас 16,6 кВт. Є невидалений сталий розхід. Розхід 18,4 кВт за 75 тисяч кілометрів пробігу. Такий автомобіль.